Вітаю, друзі! Продовжимо кар'єру гравця за Алекса Болхата в FC25, за нового Алекса Болхата. Всім приємного перегляду. Тут відзначають наш вдалий виступ в соцмережах. Бачите, 45 тисяч лайкосів. Їдемо далі. Це передсезонний турнір. Нещерет в воротах, Дубінчак, Біловар, Денис Попов, Караваєв, Бражко, Шапаренко капітан, Волошин, Ярмола, Гурейро, ну і Болхат. І це знову Парк де Пренс, знову будемо грати у Парижі, у Франції, на стадіоні Парі Сен-Жермен, друзі.
And on this one of welcoming you the historic Parc des Princes Stadium.
Ну що, всім дякую за активність під попереднім відео.
I'm Guy Mowbray, joined by former England striker Sue Smith on the commentary gantry, and we have live action for the second game of pre-season coming up for you.
Там є коментарі. Хтось питає, чому він чорний. <laughs> Я не знаю, такий народився, таким я його побачив.
It's Nantes, and they take on Dynamo Kyiv.
Схотілося мені обрати такого Алекса. Так, завдання 7-5, 8-5, успішні обводки і перехоплення двічі мінімум.
Yeah, both teams will be looking to get 3 points today, and it doesn't matter that it's a pre-season friendly. They'll want to send out a statement and show everybody how they can
Звісно ж, на протязі всієї кар'єри наш Алекс Болхат буде змінюватися візуально, там буде дорослішати і так далі. Буде у нас з'являтися там десь борода, десь там трохи буде дорослішати, потім старішати, колір, ну, загалом обличчя, все то можна робити.
Alexander Karavaev.
Зачіски там все будемо змінювати. Ну, а найголовніше ж, сподіваюся, що Алекс наш буде розвиватися.
Karavaev. To get tighter here.
З приводу, чому, власне, не лише не якийсь клуб чемпіоншипу, не англійський клуб, а закинув, знову ж таки, Динамо, Шахтар туди.
Well, it looked promising, but only in for a point. And the referee sees that as a foul. Free kick to come.
Ну, мені так схотілося. Хотілося б мені пограти за Динамо, ну, а інакших варіантів немає, як лише кудись наші українські клуби зафігачувати.
Set up the chance. Great defending.
Тому що немає української прем'єр-ліги.
And away they go.
Побачили, як за футболку там хапав, але все ж таки Болхат відірвався, віддаємо на партнера, є, асистом відзначаємося.
The substitute has made the difference here.
Супер.
On to give them the lead.
Супер передача, супер так відірвався. Хто це у нас? 39-й номер Гурейро, здається. Так, Гурейро з передачі 19-го номера.
Love how quickly they go from defence to attack, made for a simple finish in the end.
Ярмола, тут всі радіємо. Ось що я ще хочу відзначити. От кар'єра гравця, на відміну в FC24, тут здається, що партнери якісніше діють.
It's the right ball. He's in here.
Якщо ти віддаєш передачу, от як зараз на Гурейро, він не зупиняється.
But he's there to do.
От пригадайте, як у нас було.
Comes.
Зупиняється, чекає, коли ти назад попросиш ту передачу.
Step up the line. Oh, fantastic effort.
Ух, знову удар, знову Нещерет наш в грі.
Made great contact.
Демонструє свою якість, свою техніку.
It's more than he could to it. Keep on coming. Corner again.
Тут гравці приймають вірне рішення, якщо там треба пробивати, то він пробиває. Ну, принаймні, мені поки що так здалося. Знову сейв нашого голкіпера, ще один кутовий. Втретє поспіль, так, удар, знову сейвить.
Been delivered. A really good header.
Ну і ще що хочу відзначити, друзі, це гру голкіперів.
But it's more than decent save. They go again with another corner.
Однозначно, анімації додали якісних, красивих, більш реалістичних. Нарешті забрав м'яч до рук. Голкіпери стали грати набагато цікавіше.
Останні секунди вже першого тайму. Ну, ми майже, після того, як забили м'яч, майже його і не тримаємо. Нещерет знову нас врятував. Друзі, я вам нагадую про свій телеграм-канал. Ось вам QR-код, або ж знаходьте посилання в описі під відео. А також нагадаю, що на каналі триває кар'єра тренера за каталонську Барселону. Так, ну що тут завдання? Перехоплень, на жаль, поки що немає. Є, давай, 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 забігай. Можна тут парашутиком спробувати, а він зупинився. Ну чому ж ти зупинився і немов вкопаний? Не максимально ще команда зігралася, ну ще пак. Задля того, власне, і вигадали ці передсезонні турніри. От питання до центральних захисників. Десь там знову хтось забарився. Непогано, непогано. Тут нам... Ай! Я вибіг дуже так непогано, вже відірвався від опонента. Все ж таки ми з м'ячем. Прошу пас. Є можливість пробити. Ногу встиг підставити, здається. Так, це кутовий. Захисник там завадив. А так могло б і влетіти в дальній кут. Демонструємо техніку.
Nice kick
Ще прошу пас. Ну, ліва в нас там ще не прокачалася. Слабка нога. Робоча, нагадаю, права, удар по воротах. Що ж таке, не влучаємо, не вистачає нам площини воріт. Микола Шапаренко пішов, Буяльський виходить. 29 номер. Є непоганий пас. Ех.
And the referee sees that
Реф ще й фол вгледів.
could be dangerous.
Знову ми з м'ячем, Алекс втік, втік, нормально. Пішов далі і все, нема варіантів. Ось тут зараз хлопці підбігли. Давай сюди. Ну так, симпатично інколи вже ми тримаємо м'яч. Ось зараз непогано виходимо з-під пресингу через Алекса. Встиг віддати, встиг віддати. Себе пропоную. Ось тут можливість, віддайте, будь ласка. Призупинився, почав гальмувати наш Алекс. Хотів сказати Алісандріні. Ні, він же не Алісандріні. І довелося віддавати на Буяльського. Ох, і обличчя ж йому зробили. Тут немов йому вже років 90-100.
Perfect. And all the forwards
Я так гадаю, що можемо проситися на заміну.
finish.
А нас одразу не відпускають, бачите. Можливо, я пізно протис.
Vitaly Buyalski.
84-та вже хвилина. Чому я на заміну? Ну, тому що це передсезонка. У нас сьогодні ще, здається, третій буде матч в рамках передсезонного турніру, і який ми ж по любасу зіграємо зараз після цього. І вже будемо стартувати в чемпіоншипі.
Too much space here.
Все. Пішов на заміну наш Алекс 9-7. Дві гольові передачі. Ну тут фігня часу залишилась. Я вирішив не розраховувати.
А додивитися, як наші пацики добігають. Так, на Герейро передача не встигне, ні.
And the threat has gone with the keeper in control.
Голкіпер вчасно вийшов. Без шансів, там дуже, ну, мабуть, що вітер стає на заваді. До речі, я пограв, друзі, я писав в телеграм-каналі, хто там підписаний, той в курсі справ завжди. Створив для себе кар'єрку за Манчестер Сіті, кар'єра тренера. І граю там на Алтімейті, так би мовити, тренуюся. Наробив три схеми: одна атакувальна, інша на утримання і захисна. Навчився їх так, ну там різні нюанси, там завдання гравцям відповідно до тієї чи іншої схеми тактики поробив. І все працює, мені подобається, навіть можна грати на Алтімейті, тому за Барсу, можливо, вже скоро на Алтімейт перейдемо. А може ні, я ще подумаю. 9,7, кращий гравець матчу, нагорода наша в другому матчі поспіль, здається, так? Так, Микола Шапаренко на 4 тижні вилітає. Ух, ну бажаємо найскорішого одужання. Алекс демонструє чудову гру і стає кращим гравцем матчу. Хорош, хорош. Вітаємо, що тут ще? Чудові новини. Крутяк. Ну, останній матч перед сезоном турніру. У нас вже шостий рівень. 3 очки нагороди нам ще дали. Ну, як то кажуть, дають — бери, не дають — відбери. Тому прокачуємося. Гра головою. Що тут? Давайте ще п'янки плюс 4. Ну, щоб вже удари максимально прокачати. Нещерет знову в воротах, Дубінчак, Попов, капітан, Біловар, Караваєв, Бражко, Піхальонок. От, за відсутності Шапаренка, Попов з капітанською пов'язкою.
In France, we're at the Stade Velodrome in the city of Stuart Robson.
Третій, останній матч перед сезонного турніру.
And we have pre-season action to bring you with the final group stage game just moments away.
Знову проти французького клубу будемо грати. Ну, певна річ, граємо у Франції.
Stuart, what are your expectations for today?
7-5, 8-5.
Well, both these teams will be looking for a strong finish to the group stages here today in what has been a really good tournament so far.
Оцінка, гольові передачі, успішні обводки. Let's go. Алекс з м'ячем.
They're using the space brilliantly, you've got to say.
Тягне, тягне. Передача вперед, туди на хід.
Superb defensive judgment to end the attack.
Не відчув партнер, на жаль.
He has the ability to break it down with his dynamism. Let's hope he plays well today.
Так, і ось давай сюди. Алекс знову чомусь буксує. Все ж таки відірвався над поперечиною. Дуже симпатично пробив і сам не розуміє, як так вийшло. Дивіться, файний удар вийшов. Перехоплення, але задалеко м'яч відскочив. Задалеко м'яч відпускає. Алекс знову тут згубили. Гравець просто там, просто гуляє, стоїть, відпочиває. Ну, питання є до нашого захисту. Я сподіваюся, що там Олександр Шовковський зможе підкоригувати тактики, там, схеми, варіанти, щоб покращити наш захист. Та й в півзахисті ще певні проблеми. Ну, коли проблеми в захисті, воно, знаєте, якось, коли пропускаєш, то більш відчутно. Ух, пройшла передача, є тут положення поза грою не було. Переведення на Ярмоленка.
Ярмола, ну запізно. Я тут просив пас, забуваю, мабуть, що офсайд. Так, все ж таки положення поза грою. Ярмола почав вигадувати. Віддай одразу. Зараз повтор дочекаємося. Він сховався з м'ячем за захисника, дивимося. Ось тут. Навіщо тут? Віддавай одразу і все. Ні. Починають щось, перемудрив, починав щось вигадувати. Ярмола, Ярмола. Зараз може спрацювати правило. Не забиваєш ти, забивають тобі. Ні, пронесло. Останні хвилини вже першого тайму. Поступаємося, друзі. Може вже й не грати другий тайм, тому що з приводу травм, оці налаштування геймплею, симуляція.
Allowing the game to flow, using advantage.
Там щодо травм, там як часто будуть травми, 75, здається, відсотків підвищений, так? А от серйозність травм навпаки 25. Тому слід очікувати, що травми можуть бути часто, і дай Боже, щоб не такі серйозні, от як у Миколи Шапаренка, на 4 тижні, на цілий місяць. Треба діяти дуже обережно. І, можливо, зараз дограємо, підемо вже відпочивати, готуватися до старту сезону в Англії, в чемпіонаті, в чемпіоншипі.
Well, time is up as far as the first half is concerned here in Marseille.
Дуже не хотілося б зараз отримати травму там, чи якесь ушкодження, пропустити старт чемпіонату, старт сезону, який мені щось так гадається буде дуже непростий. Гольові передачі ще не віддали. Ну, фіг з ним, цими завданнями.
Patient enough build-up from the club.
Передача проходить, знову гуляй, гуляй поле в нашому карному майданчику. Вітер, мабуть, що дивіться, вітер як завадив, полетіти м'ячу далі. Зараз буде зараз передача в центр, як красиво. Так, пропустив. Ну що, 0-2. Давайте, догравайте без нас. Мабуть, що 7 км пробігли й досить. 0-3 взагалі програли. Ну, нічого страшного. Тут мінус 15, два завдання з трьох не виконали. Я тобою пишаюсь, ти гравець сезону. Це, мабуть, що некоректний переклад. Гравець не сезону, а передсезонного турніру, мабуть, що нас привітали. За підсумком яскраво передсезонного турніру Динамо Київ виграє титул Champions Trophy. Ого, ми виграли. Алекс випадав з гри в матчі. Ну, замінити було вдале рішення Шовковського. Так, а нічого, що я сам прийняв рішення піти на заміну. Ну, нехай. Так, все тут давайте читаємо книжки. Розвиваємося, не лише м'язи тіла, а м'язи голови треба також прокачувати. Спонсорська фотосесія. І наші інвестиції спрацювали трохи. Трохи ми навіть заробили на кіберспорті. І тут також трохи є.
Можемо пожертвувати на екологію. Хоча і на школи можна, хоча я знаю, як там туди гроші даєш, а місцева влада все тирить. Ну, нехай буде. А на годинник нам не вистачило. Сток Сіті, Динамо Київ, друзі. Старт чемпіоншипі. Мені понравився твій виступ. Це Олександр Шовковський. Сподіваюся, що все буде добре. Так, ми у старті, друзі, ми у старті на цей матч. Якщо, судячи з персональних матчів, Алекс буде відігравати серйозну роль в команді в цьому сезоні. На сьомий рівень вже виходимо. Отак от. Давайте ще плюс 3 очки. Прокачуємо. Ну, давайте вже удари докачаємо. Тут небагато нам залишилося. Плюс 4 пенальті. Це те, що треба. Ну, а там ще один пункт, саме нижній на замочку, на жаль. Нещерет в воротах Вівчаренко зіграє, так? Не було його на персональному турнірі. Караваєв був, Бражко, Піхальонок в основі. Так, Микола Шапаренко ще не одужав, так? Брагару. В грі з'явився вітер і разом з вітром вітровочки.
Stay tuned, we'll have all the action for you live here on EA TV.
<laughs> Отак от, все логічно.
Welcome to the Stoke City Stadium.
Отже, перший тур чемпіоншипу, друзі, Стоук Сіті, Динамо Київ.
My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary by the former player Stuart Robson.
Граємо на виїзді. Буде дуже непросто, це однозначно.
And you can really sense the anticipation of the crowd ahead of kickoff with their respective league seasons about to get underway.
Виходить наш Алекс Болхат. Завдання на цей матч на перший 8-5 одразу, 8-5-10.
And they face Dynamo Kiev.
Перехоплення і гольові передачі.
It might be the first game of the season, but these are
Непрості завдання. А де ж ті, що раніше я любив пробивати по воротах там.
every opportunity. They do like to get crosses into the box.
Так, є, ось тут можна. Ах, вітер завадив чи що, ну дуже повільно, не доходить взагалі м'яч туди
This is how the visitors will set up today.
Down as a 4-5-1, but for me, it's
до адресату. Не докотився просто. Просто зупинився, а ось тут вітер навпаки, мабуть, що допомагає. Вже атака на наші ворота. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Розібралися тут з нашими захисниками. Голкіпер, на жаль, не врятував. Хто це такий? Щасливі трибуни, ну ще пак.
that's a decent goal.
Так, ну що це за вихід? Габріель Аланіс. Аланіс. Запам'ятайте, друзі, це ім'я. <laughs> Цей чувак забив перший м'яч в офіційному матчі в наші ворота. Знову накидушка. Ну, тут, сподіваюсь, так, працює голкіпер.
To the keep. Alex.
Болхат з м'ячем.
Pichailyonok.
Болхат обійшов. Я не сподівався, що м'ячик до нас пройде. Передача в центр і знову уповільнився чомусь. Ну і удар.
Might have got the
Хто так б'є?
making progress.
Болхат. Ярмола зупинився. Що? Чому ти там? Чому ти спиш? Ярмоленко, я не зрозумів його дії зараз. Ну, тут і я незручну передачу віддав.
Really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
І партнер чомусь міг би приймати, там щось обробляти, а він поспішив і віддав не туди.
Who can he play it to?
Знову випад на наші ворота. Всі сподівання на захисників, вихід один в один. Все. Це 2-0 на 28-й хвилині. Не пішло. Складність у мене тут легенда, друзі.
Ну тут, я не знаю, можна Ultimate виставляти, чи не знаю, тому що я то керую одним футболістом.
Missing the challenge.
Може, якщо обрати Ultimate, від того і наші футболісти в цілому будуть краще грати. Передача по центру, удар в 9 на. Є один асист. 76 номер Олександр Піхальонок з передачі Алекса Болхата. Ну ось і перша корисна дія від Алекса молодого.
Here's the goal again, and it's a great move he plays through. Good vision to set up the chance, and then what a finish. That's been hit so...
Супер удар з лівої. Останні секунди вже першого тайму, все.
And the referee's whistle brings the first half to an end here in Stoke-on-Trent.
Сток Сіті, Динамо Київ 2-1. Ну, не знаю, не знаю. Сподіваюся, що Шовковський там в роздягальні знайде необхідні слова. Зарядить нашу команду на другий тайм. А так, що нас буде не спинити. Так, перехоплення є, гольові є, ще трохи треба. Шахтар Норвіч 0-0 після першого тайму.
Leeds. No one was marking him.
Ну, тепер погнали, поперли. Ось тут треба було віддавати, ну все, я вже не віддав. Алекс проходить, дивіться, корпусом працює, удар по воротах, стійка нам заважає. Це був просто шалений шанс для взяття воріт. Знову ми з м'ячем. 67-ма хвилина. Залишається Алекс з м'ячем. Сподіваюся, що не буде травми.
This looks really productive. What can they do from this position?
Парашутиком не пустили. Не пустили.
An effective clearance.
Ну, подивіться, Шовковський таки попрацював у роздягальні. Команда забігала.
Probably in possession from Stoke.
Навіть шанс якийсь можемо десь, головне використати, моменти є.
Could be dangerous.
Може бути шанс для того, щоб як мінімум зрівняти рахунок. Ось Алекс пробиває знову над воротами, я начебто не сильно.
But it goes down.
Чи знову ж таки вплив погодних умов. Моменти були, але ж ми їх не використовуємо. Сток Сіті трохи призупинилися в другому таймі, ми навпаки активізувалися.
And a time for cool heads.
Пресингуємо.
And he clears the danger. Over it comes.
Кутовий, накидушечка, удар у нас є кому пробивати. Сподіваюсь, там Денис Попов в карному майданчику суперника. Він вміє грати головою. Так, побіг я, хотів когось на себе стягнути, але ніхто не повівся на мій фінт. Давай сюди, ні.
Well, they can keep possession of it now. Was spot on with that challenge.
Підключаємо партнера, положення поза грою не було. Прошу пас, трохи незручно. Удар в дальній кут, голкіпер на місці.
Keeper comes up with a save like that.
Ну, останні хвилини. Сток Сіті, Динамо Київ 2-1. Можемо програти в першому ж турі чемпіоншипу.
They have to take those sort of chances. They won't get too many more, but let's credit the goalkeeper.
Програли ми просто повністю,
Took a really smart piece of defending to stop them.
ну не повністю, десь так першу половину першого тайму, це однозначно. Далі вже там, після того, як забили, вже трохи завелася наша команда, особливо в другому таймі, але нам того не вистачить ще б один тайм побігати.
Well, that wasn't the start they expected.
Можливо б тоді забили б один, а може б і два.
Didn't play with enough energy. They were too slow in And they didn't show enough quality.
Хух, ну що, перша поразка, перший матч, перша поразка.
Not a good start for them.
Без очків поки що наше Динамо. Цікаво, що там як гірники. Нічия була після першого тайму, нагадаю, 8-5, один асист є. Ну, це вже щось. Непоганий старт, в принципі, як для 18-річного хлопця. 8-5, 8-5. На пару з Піхальонком. Так, зробили той момент. Гірники 1-1 нічию зіграли. Один бал набирають. Плюс 25, проте всі три пункти виконуємо. Так, Марсель був. Що нам ще знайшли? Атлетіко було. Чи це Аталанта, господи. А от Ноттінгем Форест ще нам. Атлетік Більбао. Ну ні, я поки що не буду обирати як бажаний клуб. Алекс зовсім недавно вийшов з академії клубу, вже провів перший матч в основній команді. Поки що важко щось говорити. Бла-бла-бла. Молодець! Ви бачили, які коменти. Нарешті Микола Шапаренко одужав, все. Скоро буде приступати до тренувань. Ми на восьмий рівень вже виходимо. Ще 3 бали. Ну тут спочатку і в FC24 завжди в кар'єрі гравця перші 10, а може 20 рівнів доволі швидко проходиш. Ну все, на сьогодні, друзі, будемо завершувати. Всім дякую. Бережіть себе, тримаємось позитивної хвилі, не хворійте. Всім пока-пока-пока.